Михайло Вишневецький доводився двоюродним братом засновнику Запорізької Січі Дмитру Вишневецькому та був старостою Черкаським та Канівським. На історичну площину він виходить у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році, коли польський король Сигізмунд Август направив його та п'ять тисяч козаків, щоби допомогти московітам зняти осаду з міста Астрахань, що на Волзі. До захоплення московітами це місто носило назву Астраханське ханство та належало татарам. Але московіти його загарбали, і в відмістку за це татари та турки, їхні повелителі, вирішили відібрати цю Астрахань до себе назад. Тому польський король направив його та п'ять тисяч козаків зняти осаду з цього вже на той час московського міста, що мало підпорядковувалося саме Московському царству. Прибувши з великим загоном у п'ять тисяч козаків, Михайло Вишневецький не став одразу ж штурмувати Астрахань, у зв'язку з тим, що під ним розташувалися два табори – турків та татар, і проводив такі собі вилазки, коли козаки, вершники штурмували ніби як татарські позиції, робили декілька пострілів і знову тікали від татарських та турецьких куль. Але в відкриті сутички з ними не вступали. Декілька днів так погравшися з облогою Астрахані, Дмитро Вишневецький послав у досвідченого розвідника та українського офіцера, дуже кмітливого, з тим, щоб він добрався до Астрахані та повідомив захисникам цього міста, щоб вони зробили вилазку в певний день. Цей офіцер здійснив, виконав цю задачу, і в певний день астраханці вийшли у відкритий простір своєї фортеці з метою нібито прорвати облогу. Чим і скористався Михайло Вишневецький. Він зі своїм загоном знову ж почав ніби як штурмувати укріплені позиції турків, але турки прекрасно розуміли, що кіннотою їх не взяти. Їхні відкриті оборонні рубежі були для цього передбачені, щоб кіннота не пройшла. В цей час кіннота розступилася, кін, кін, кінські лави, і на них посунуло п'ятнадцять тисяч піхоти, котрі вже на той час зібрав Михайло Вишневецький під мурами Астрахані. Турки не очікували такого нападу і почали втікати в сторону <clears throat> татарського загону, татарських, татарських рубежів. В той же час виступили астраханці, і козаки направили гармати, котрі вони відібрали, відібрали у турків, на самих же турків, і вщент розгромили цю спільну турецько-татарську армію.
В результаті чого облога з міста Астрахань була знята і виконаний наказ польського короля. Під час розподілу здобичі, котра досталася від цих таборів, багатьом козакам дуже не сподобалось порядок розподілу саме цих награбованих або відібраних у невірних здобичі. Тому п'ять тисяч козаків відокремилися від загону Михайла Вишневецького та пішли на Дон, де заснували місто Черкаськ або Новочеркаськ на одній Азовській косі. Інша частина козаків вірних, що лишилися вірними Михайлу, пішла з ним назад в Україну. Разом з тим Михайло Вишневецький поступив досить необачно, віддавши всі гармати, захоплені у турків, котрими він скористався для їхнього же розстрілу московському царю, про що, судячи з усього, потім дуже сильно шкодував. Повернувшись назад, він знову ж став цим старостою, і його бойові заслуги були вже всі позаду, ніби як. Разом з тим, новий польський король Стефан Баторій, Стефан Баторій розумів, що для того, щоб перейшли козаки на свою, на його сторону, потрібно створити такий собі реєстр, котрий був дійсно створений при ньому, і в той реєстр попали козаки, котрі користувалися всіми пільгами та почестями для того, щоб почувати себе вільними громадянами у Річі Посполитій. Натомість через декілька років розпочалася нова війна з московитами між польською короною та Московським царством, де був посланий на цю війну в якості полководця цей же самий Михайло Вишневецький. Він не тільки звільнив українські землі, Чернігівську, Чернігівщину та Сіверщину, а й також розгромив московітів на їхній території, взявши Брянськ, Рильськ, Радогощ та інші московські міста, котрі були вщент знищені. І видно, він тоді дуже сильно пошкодував, що дійсно віддав артилерію московітам, тому що воювати з ними було б набагато б легше. Відомий також пізніше Вишневецький став тим, що придушував повстання Наливайка, для котрого він був Наливайко народним героєм. Його також це попросила польська корона. Ось такі герої України у нас існували. Сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всього найкращого. До наступних записів. До побачення.